Топ-5 найшвидших літаків у світі. На п'ятому місці в нас американський стратегічний бомбардувальник XB-70 valkyrie. В 1966 році він досяг швидкості 3250 км на годину, що зробило його найшвидшим літаком такого класу в історії. Проєкт був амбітний, але обмежився лише двома прототипами. На четвертому місці Bell X-2 – експериментальний літак знову ж Сполучених Штатів, який за 10 років до valkyrie в 1956 році розвинув швидкість 3370 км на годину. Саме на ньому вперше в історії пілотованої авіації була подолана швидкість 3 махи. Але політ, на жаль, завершився катастрофою. Літак був зруйнований, а пілот загинув. Третє місце займає радянський Міг-25, серійний висотний перехоплювач, був розігнаний до 3395 км на годину. Рекорд був зафіксований в 1973 році. Його створювали для перехоплення американських висотних розвідників, і він досі вважається найшвидшим бойовим літаком, який серійно випускався. Друге місце посідає легендарний Lockheed SR-71 Blackbird, стратегічний розвідник ВПС США. В 1976 році він встановив рекорд швидкості 3529 км на годину. Його оптичний корпус, титановий сплав і спеціальні двигуни дозволяли йому діяти на висотах понад 25 км. І нарешті на першому місці абсолютний рекордсмен швидкості North American X-15, експериментальний літак з ракетним двигуном. В 1967 році він досяг швидкості в 7274 км на годину. Це 6,5 махів на висоті понад 30 км. Його пілот Вільям Найт встановив рекорд, який не перевершено досі жодним іншим пілотованим літаком, скоріш за все. А якщо бажаєш ще більше історичних фактів або ж новинок історії, переходь в телеграм-канал «Історія зброї». Посилання буде в коментарях.